Досягнення, впроваджені проєкти та плани на майбутній рік. В одному з навчальних закладів міста відбувся освітянський діалог, на якому були присутні директори освітніх закладів Павлограда, а також місцева влада.
Подолаючи всі освітні втрати, розуміємо, що освітні послуга, що освіта міста Павлограда, вона завжди на особливому п'єдесталі, тому що все це цінується.
Під час зустрічі обговорювали досягнення в освіті за минулий навчальний рік. Говорили як про плюси, так і про мінуси.
Наші учні мають високі результати в навчанні, сімсот шістдесят вісім учнів. Маємо переможців третього етапу всеукраїнських олімпіад, переможців міжнародних всеукраїнських обласних творчих конкурсів. Також ви бачите, що п'ятдесят сім свідоцтв про здобуття повної освіти загальної середньої з відзнакою і шістдесят одне свідоцтво про здобуття базової середньої освіти також з відзнакою. Два роки, два роки, ну, вірніше, другий рік поспіль уже шкільні команди беруть участь у національному проєкті «Пліч-о-пліч шкільні ліги». Ви бачите, що ми з вами майже всі заклади освіти взяли участь в цьому змаганні. тридцять дев'ять команд ми виставили з вами від п'ятнадцяти закладів загальної середньої освіти. Участь в обласних змаганнях взяли команди у нас ліцеїв першого, п'ятого, дев'ятого, п'ятнадцятого та дев'ятнадцятого, а переможцем стала команда, третє місце зайняли, команда ліцею номер п'ять з шахів. Ми їх тоді вітали, ми їх відправляли спочатку з дев'ятнадцятого ліцею, тому дякую вам за це.
На жаль, контингент учнів, учасників дошкільної освіти, він зменшується. Ми це все розуміємо, це і е, демографічна ситуація, і, звичайно, війна, яка мігрують наші діти, наші родини.
Також розповіли про впровадження різноманітних проєктів. Зокрема, один із головних – будівництво укриття в дев'ятому ліцеї, а ще співпраця з ЮНІСЕФ.
Протягом останніх двох років у нас завдяки співпраці міста з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ було створено чотири цифрові освітні центри. Саме вони стали осередками з надолуження освітніх втрат майже для всіх учнів. Але я хочу сказати, що робота в цьому напрямку вона проводиться не лише в освітніх центрах, а в усіх закладах, в тому числі і в закладах дошкільної освіти також.
Міський голова подякував директорам навчальних закладів та відзначив їхню роботу.
Кожен із вас, хто е, працює на посаді директора гімназії, ліцею, шкільного, позашкільного закладу, звісно, що ви віддані своїй справі. Ми це бачимо, бачимо дійсно. Тому сьогодні я вам щиро дякую за вашу роботу, за те, що ми робимо сьогодні. Ми робимо дуже багато разом з вами.
Наприкінці зустрічі для присутніх провели тренінг із тактичної медицини, де пояснили основи надання першої допомоги.
Починаємо качати. Нам потрібно качати тридцять натисків на хвилину. тридцять натисків і два вдохи. А до вдохів ми ще дійдемо. Починаємо з натисків.
Єлизавета Лісунова, Катерина Макабула, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.